Усім доброго раночку! Думала, що сьогодні в сторіс не буду виходити, але без вас не може. Мені потрібно вийти і хоч пару слів вам розказати і показати. І сьогодні я буду вам розповідати про такий чудовий засіб хлорофіл. Я скажу вам, що це ортомолекулярна медицина. Виробництво хлорофіла, меланіна – це нова лінійка продуктів компанії Choice Phyto на основі активних компонентів, отриманих за допомогою біотехнологій, стандартизованих рослинних екстрактів та метаболітів. Це концентрат хлорофілу на основі кропиви та м'яти. Його рекомендовано вживати як додаткове джерело біологічно активних речовин. Чому? Та тому, що він сприяє підвищенню рівня кисню в організмі та прискорює азотистий обмін в організмі. А ще він нормалізує кровотворення. Тому, в кого низький гемоглобін, він дуже гарно піднімає його, є такі вже результати. А ще він сприяє підвищенню всіх захисних сил в організмі, тому що має детоксикаційні та загальнозміцнювальні властивості. Тому, хто не п'є зелені коктейлі, хто не їсть багато зелені щодня, бажано включити в раціон та поповнити свій організм цими корисними, активними, біологічно активними речовинами.
Хлорофіл з ніжним смаком м'яти чудово освіжає подих та має багато корисних властивостей. Основні з них: насичує організм киснем, бере участь в утворенні гемоглобіну та запобігає розвитку анемії, захищає клітини всього організму від окиснення, зміцнює імунітет, прискорює загоєння ран, є природним антисептиком, блокує розмноження бактерій, вірусів, грибків і є джерелом живлення та енергії для корисної мікрофлори кишечника. Також хочу наголосити на перевагах саме нашого продукту. Це висока концентрація чистого хлорофілу. Діюча речовина хлорофіл, а не хлорфілін, як у більшості представлених на ринку хлорофілів. У складі хлорофіл кропиви дводомної з концентрацією чистого хлорофілу в листі 5%. А ще містить в тому числі рослинний гліцерин, мед, сорбат калію та хлорофіл м'яти. Про спосіб застосування, про застереження при вживанні читайте у допису. Ось цього флакону вистачає якраз на місяць прийому. Продукт однозначно вартий того, щоб поповнити ваші корисні звички і сприяти оздоровленню щодня.
Ну і як завжди, наостанок я виходжу в сторіс для того, щоб нагадати вам, що я можу надати додаткову консультацію, можу більш детально розповісти вам, або для замовлення, будь ласка, звертайтесь до мене в повідомлення.